Стій, зупинись. Твоя байдужість наближає лінію фронту. Поки в новинах тобі розповідають про те, що скоро настуне, наступить перемога, зрозумій, ніхто окрім нас нам не допоможе. Тільки ми самі можемо зібратися, сконсолідуватися, і зараз саме той час, коли це треба зробити. Твої донати на дрони рятують життя. Хтось дочекається свого сина, хтось дочекається свого батька, хтось дочекається свого коханого чоловіка. Дрони дозволяють відбивати ворожі штурми на відстані. Тим самим ми маємо можливість стримувати окупанта. Тим самим ми маємо можливість вижити. Донать на дрони. Разом з тобою ми впораємося. Слава Україні!